Рубрика «В чому я удіта». І так, на мені сьогодні ось такий комбінезон теплий. Він дуже класний, тільки неудобно, коли ти йдеш у туалет, треба скидати усе. Під низом у мене ось така кофта із студентських годів. Під низом у мене іще ось така футболка із Хендекса. Дуже качественна, дуже хороша. Тоді зверху у мене курточка, теж із Хендекса, качественна, не промокає, дебела, хороша. Постірана. Тоді шапку десь я постирала того разу і загубила, не знаю. Достала платок свій розовий, але у ньому удобніше і, ви знаєте, не треба шарфу. Того, що ви платком зразу накриваєте собі голову, шию і ніде нічого не піддимає, нічого не це. У мене тут ось в комбінезоні є кармани, є тут кармани. І ще я купила собі за 150 гривень нові калоші. Ось, бачите, нові, другий раз удіваю. Червоні, знаєте, треба яркості додати наверх і на низ. Такі бордові, бордо зараз у моді і з пушком. І доповнимо ми свій лук. Де він дівся? Сімба, йди сюди. Кить-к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 ить. Сидів тільки що тут. Щас, підождіть, не перемотуйте. Він щас прийде. Кить-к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 ить. Сімба! Іди сюди. Ой, ти Сімбулечка, Сімбулечка. І доповнимо ми свій лук ось такою гарним аксесуаром у вигляді кота. Одгодованого, товстенького. Я як приїхала, я в шоці. Який він такий упитаний. Да, Сімбулька? Хорошенький котик, да? Кусається страшне. Оцінюйте мій образ сьогоднішній.